90 зенітних ракет-перехоплювачів до ЗРК «Петріот» перекинули цього тижня військовослужбовці США зі складу в Ізраїлі у Польщу, щоб далі передати їх Україні, стверджує видання NV.UA. Це найбільше постачання зброї з Ізраїлю в Україну від початку повномасштабної війни. Докладніше далі. У квітні 24-го року Ізраїль офіційно зняв з озброєння систему ППО «Петріот». Країна розробила власні системи ППО, а більшість батарей «Петріот», уперше переданих Ізраїлю понад 30 років тому, використовували для навчань або ж вони стояли на зберіганні. Втім, після того, як армія оборони Ізраїлю оголосила про виведення систем з експлуатації, Україна звернулася до США та Ізраїлю з пропозицією. Київ просив, щоб Ізраїль повернув ракети США для їхнього відновлення і відправки в Україну. Як стверджує видання, Ізраїль кілька місяців тягнув із рішенням, побоюючись реакції Росії. Нібито прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу протягом кількох тижнів відмовлявся відповідати на дзвінки щодо цього питання. Але наприкінці вересня Нетаньягу нарешті дав добро. Також у публікації йдеться про те, що Ізраїль попередив Росію і наголосив, цитуємо, що тільки повертає систему «Петріот» у США, а не передає зброю Україні. У канцелярії Нетаньягу підтвердили, що «Петріот» повернули у США і додали, що не знають, чи відправили систему в Україну. За інформацією видання, окрім ракет, Україна може отримати радари та інше обладнання, яке спочатку пройде відновлення у США. Нагадаємо, що влітку 24-го року посол Ізраїлю в Україні Міхаель Бродський говорив, що в Ізраїлі були розмови про списання застарілих ППО «Петріот» і передачу їх Україні. Але остаточного рішення ухвалено не було. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.